Добрий день. Получили сьогодні посилку. Посилка була заказана для чоловіка, тому він буде зараз розповідати. Розказуй, звідки посилка прийшла.
Посилка прийшла з Китаю. От, дуже відомий бренд китайський. Називають сайт продаж.
Сайт продаж.
Це, це магазин інтернет. TEMU.
І це наша посилка перша. Раніше ми ніколи не заказували. Я побачила в одному е, відео канал, який ми дивимося. Дуже мене заінтересувало. І зразу хочу сказати, що це не реклама. Це перша посилка, яку ми заказали на цьому сайті. Тому самі ще не знаємо, що тут буде і як воно буде. І так.
Це, це мені не хватить.
Що не хватить? Хіба там таке велике?
Та ну, це таке. Я думав, коротше, це клей.
Трошки туди далі сядь.
Заказали клей, він моментально зварює всі тріщини в металі, в пластикі і так далі.
Ні, там метал. Там іменно метал.
Ну, за чого я його заказав, сварки в мене немає. Просто лопнув шов на садовій тачці, ну і треба склеїти і щоб, да, тому що тачки дуже багато років.
Все колись ламається. Нічого.
От, значить, попробуємо як. Ну,
Ну, можна буде і показати.
ми, може, і покажемо його, як воно буде і що.
Да. Ціна сорок п'ять гривень. Це ціна невелика. Це тут такі два тюбіка.
Ну, я відкрию.
Та ну там ж тобі хватить, мені кажеться.
Ну, то це по-любому треба буде заказати, може ще щось заказати.
Ну, не хватить, закажеш ще.
Ну, це от такі тюбики, і вони змішуються.
Мені кажуть, там тріщини ж невеликі, чого тут тобі їх не хватить?
Ну,
Ну, не хватить, закажеш ще.
то есть,
Це для проби перший раз не знали, як, що. Ну, сподобався цей сайт, чесно, сподобався. Від моменту заказу і до прибуття посилки пройшло всього десять днів. А це все ж таки <laughs> Китай, там самольоти. До нас самольоти напряму зараз не літають. Так що за десять днів пересилка безплатна. Так що все нормально.
Так, і це в тебе пила, так?
Так, це я заказав пилку. Значить, це типу походна туристична. До цього я користувався от такою. Ну, вона, вона теж імпортна, но сталь, сталь, так сказати.
А ну ту давай.
Сталь не особо леза. Подивимося, яка.
А ну ця.
Ну, теж таке, ну, побачимо.
Тоже таке. Та сама.
Ну, мене заінтригувала і невелика ціна відносно, і плюс, е, подивіться, яка заточка самих зубів.
Ну да. двісті тридцять сім. Тобто ти що, як це нормально точка?
Ну, це нормально, це так будемо говорити сама.
Бо дивилися тільки на екрані.
Будемо говорити, що це така сучасна заточка. От.
Ну, це фабричне.
Ну.
Це написано, по крайній мірі, фабричне. А що воно буде, як воно буде?
От завтра ми збираємося йти на дачу, от і попробуємо, яка із них лучше.
Ну, да. Ну.
Ну, таке. Побачимо. Ці...
Тут, чесно говоря, метал таки, кажеться, плотніше. Це щось м'яке.
Ну, побачимо, що, що буде.
Побачиш. А якщо заказ у нас купляти десь в магазинах, то...
Ну, от ця стоїть, ця стоїть сто сімдесят гривень. От эта от.
Ну,
Куплена вона в магазині.
воно ж давно, мабуть.
От, вона вже в мене років чотири. Ну, коротше, років п'ять десь так.
Ну, подивимося, це ж таке.
Ну, за це, за цей час я один раз його її затачив.
Подивимося.
Ні, два рази затачив.
Ну, там ми точилку заказали, ну це буде в другій посилці.
Подивимося. Подивимося, яка.
Подивимося, яка там точилка. Ну, і це заказали.
Це раді інтересу подивилися, то есть, лезо для бриття, для
Тоже побачимо, як я теж не знаю.
яке воно з себе, що воно і скільки буде.
По ціні, то дуже гарна ціна. За це всі леза і за дві ручки всього-навсього сто сімдесят п'ять гривень.
Ну, у нас відомо, що ти його не купиш за по такій ціні.
Ну, по, по, по такій ціні стопроцентно не купиш. Навіть за ці, дві ціни ти цього не купиш.
Значить, тут е, три леза стоїть. Три леза. У нас я купляв е, значить, фір, фірмовий, фірмові, е, це блок за, на п'ять е, п'ять штук і два леза. Це стоїло сто п'ятдесят гривень.
Мгм.
Ну, естественно, побачимо, попробуємо побри...
Два, тут три леза, п'ять штук і ручка сто п'ятдесят.
Ні, без ручки, там без ручки продавалось. Я, в мене ручка була своя, я там приміряв, взяв свою. Тут дві ручки і...
Плюс.
Ну, я дві ручки, і от дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть, шесть блоків.
По шість, тридцять шість.
Да, тридцять шість лезвій.
тридцять шість.
Ну, подивимо.
І дві ручки, сто сімдесят п'ять гривень.
Тобто, фактично за таку ціну
Ціну, <laughs> даже за двойну ціну ти його не купиш.
ми його не купимо.
Ну. Пересилка безплатна. Там повинні будуть ще приходити посилки, покажемо. Знаєте, для, для самих цей такий сайт <laughs> для нас вперше. Чесно говоря, ну.
Підкупила нас, будемо сказати, ціна, плюс, будемо говорити, що так, ті товари, які ми надалі заказуємо, ну, ми будемо показувати ту розпаковку і ми покажемо.
Угу.
Тобто по ціні, по цій ціні, яка заплачена за це все, це скільки там вийшло?
<laughs> В нашому місті цього не купиш.
У нас це буде дуже в три-чотири, а то й п'ять разів.
Дуже дорого. Ну, там в зависимості, що. Ну, там я заказувала і пакети для мусору і все. Ну, це друга посилка прийде.
Це потім.
Що, знаєте, там була я по-бистрому заказувала, теж робила заказ і, ну, не догледіла, не, не то, що я хотіла, получилось, но я там получилось, що я спішила і добре не роздивилася.
Ну, це буде.
Ну, через пару, на слідуючий день я зрозуміла, що я <laughs> зробила ляпсус, не той товар заказала, який я хотіла. Ну, це для теплиці, в тент. Я відмінила, заказала другий, і це просто сама програма все зробила. Не треба було виходити на менеджерів, договарюватися, щось рішати. Це все дуже по-бистрому рішилося. Я ж через...
То есть, ще нас підкупило, що, що доставка, от в нас стоїть бокс в дворі.
Ну, я там спочатку покажу, як ми його получали теж перший раз.
О. То стоїть бокс в дворі, тобі привезли, ткнули, і не треба бігти на почту, просто з цього бокса вийшов з під'їзду, От, і взяв його, отримав посилку.
Я багато що заказую через інтернет. Я там говорила, і сою заказувала, кукурузу, семена, там, ну, багато що ми заказуємо. От даже чоловік заказував недавно, як воно називається, бо я навіть не знаю, як його називають, сапа, сапка, що?
Ну, сапу заказував через інтернет.
Це дуже дорого сама пересилка. А тут сайт бере на себе цю стоїмость пересилки і дуже все швидко. Ну, побачимо, побачимо, який слідуючий товар прийде. Побачимо, як тут чоловік заклеїть, як вона, тачка, <laughs> як вона називається.
Ну, тачка, завтра і попробуємо.
От завтра йдемо на дачу, попробуєш. Лезвие зараз попробуєш як.
Ну, зараз.
Ну, ціна, я вам скажу, по такій ціні це е, зекономили, ну, точно дві ціни.
Та не дві, тут і тридцять секунд.
От. Ну, це щось, кажеться, лезвие. Ну, як воно буде пилять, ну, побачимо.
Ну, если его уже так вот взять, ну, есть тут
Ну, побачимо, що ж.
винт, подтянуть його.
Ну, по крайней мере, напишеться, що це фабричне.
Ну, таке, для дачі, для дачі, так як ідеш через ліс, то там щось, щось побачили очі.
Якесь м'яке. <laughs> Ну так.
Якщо брати було це, то це воно, ну, гнеться воно.
Ну і це гнеться, я дивлюсь.
Ну, побачимо, яке...
Побачу, який буде результат.
Це вже я знаю, як гнеться, а тепер побачимо, як це буде гнутися.
Да. Ну, ясно, що вибираєш, дивишся тільки те, що ти можеш побачити. Ну, а тепер подивимося, яке, по крайній мірі.
Поки, поки даною посилкою ми задовільні. От.
Ну, добре, завтра, значить, зараз лезвіє подивимося, як, а подивимося, як заклеїться. О, йдемо на дачу, все одно щось треба буде знімати. Так що до побачення. Сайт те, TEMU, TEMU.
Да, тема.
Може, когось теж заінтересувало. От я теж так дивилася відео, другий канал. О, так що подивимося, що далі буде. До побачення, всього всім, всім найкращого. Заходьте до нас в гості на канал.